Вітаю! На огляді ось такий Елпром, акумуляторний шурупокрут. Всі характеристики видно, більш детальніше зараз ми поглянемо. Маємо інструкція. Ціна його, ось ми бачимо, 1883 гривні. Чеку немає, ну така розходна накладна. Ну, я не знаю, тут напівукраїнська, напівросійською мовою. Так. Іде в такому кейсі такі, ну, защолочки. Напису вже немає, раніше був. Це мій другий шурупокрут цієї фірми. А раніше ця сама модель була в іншому кейсі. Ну і інший вигляд мала. Так, що ми маємо? Два акумулятора, 2 ампера години. Фотку, що всередині, я прикріплю зараз. Бачимо ось тут отакі наплави є. Ну, почистити можна. Маємо ось такий індикатор заряду, але там, де світять світлодіоди, там наклеєний двосторонній скотч, тобто не вирізаний він під ці проєми віконця. Ну, все світить. В принципі, для функціонування не впливає. Ну, ми бачимо, наклеєно не зовсім рівно. Ну, це теж на функціонал не впливає. Всі наклейки бачимо, тут наклейка наклеєна правильно, тут більш-менш. На іншій, ось тут вже вилізло десь наклейка. Ну, на роботу це не впливає, тут більш-менш рівненько. Так, розбирав я його. Тут були коротші шурупи, тут длінші. В цьому акумуляторі і тут, і вгорі, і внизу короткі. Що ми далі маємо? Таке зарядне, яке можемо поцепити. Корпус, ну, зроблений непогано, наклеєчка. Ми бачимо.
Маємо такі характеристики, вони продубльовані із коробки. Ми бачимо маркування. В 2021 році маркувалось схоже, але тут у нас 18М2Li, а в 2021 році просто було 18-2Li. В чому ж відмінність? Зараз ми і поглянемо, чим вони відрізняються.
Так, ще маємо одну наклеєчку і все. Це, здається, у нас металева, але це просто така декоративна заглушка, яка ховає два саморізи. Ось під нею тут два саморізи. Так, перемикання швидкостей 18, да? Ну, скоріше всього, ньютон. І вмикання сверла. Ось такий. Далі, що тут цікаво, це зйомний патрон. Ну, трошки скрипить, можливо, треба змазати. Так. В старішій моделі ось ця вкладка була, ну, в старішій моделі, ця сама модель, тільки в 21-му році я купував, не пам'ятаю, який рік виготовлення. Отут були резинки. Ну і виглядало воно зовсім не так.
Зараз ми бачимо старішу версію даного шурупокрута, яку я придбав у 2021 році. Зовсім по-іншому вона виглядала. Мені здається, вона була якіснішою. Мала резинки на торцах, більш якісна зборка, лиття пластику було. Також відрізняється перемикач з затиску в ньютонах, ну і також присутнє перемикання швидкості, але в старішій версії вона була проблемною. Можливо, це виправили в новішій.
Так, ну тут і сказано якраз про вибір швидкості обертання, коли інколи в попередній версії була така проблема, що не можна було перемкнути з першої на другу або з другої на першу, точно не згадаю. Ну і тут і описано, якщо перемикач швидкостей обертання не пересувається до упору, трохи поверніть патрон з оснащення. Ну і тоді можна буде вімкнути. От така проблема є, і вона вже описана в цій інструкції. Так, ну, більше такого цікавого тут немає. По гарантії я не знаю, як воно буде працювати, але я купував ельпромовський рубанок.
Він у мене згорів на другий день, можна так назвати, ну там буквально одну доску постругав і він згорів. Ну, мені його відремонтували по гарантії, але сервісного центру не було. Я відправляв, <clears throat> не пам'ятаю куди, який саме. Там все зробили і відправили, ну, оплачував, звісно, доставку я. Тому сервіси працюють, ремонтують Елпром, а от ну, за доставку доведеться платити вам. Можливо, якщо є в вашому місті, ну, їх дуже мало. Скріншотик я, можливо, прикріплю. Так, ось і все, в принципі. Ціна, якість, я думаю, відповідає. Він у мене схожий, дуже довго слугував. Ну, я би це і не купував, тим ще користувався, але він зараз на іншому березі Дніпра. Тому доступу до нього немає. От це все, що чорне, у нас прорезинене. Ну, в руки. Так, є три положення. Перше ввімкнене, ну, направлення, середнє положення блокування кнопки і от три положення ми маємо. От зараз кнопка заблокована. Далі є ремінець непогано. Тобто ось так одягли, десь працюєте і відпустили, там рука вільна. Так, маємо кріплення ще. Тут кріплення краще.
Ми тестуємо старішу версію нашого зарядного пристрою і акумуляторів, і ми бачимо, що ток зарядки у нас 0,5 А, а ніяких 2 А. Тут видно протиріччя, навіть в самій етикетці написано 220 вольт, 50 Гц, 14 Вт. 14 Вт наш зарядний пристрой. Ну і звісно, якщо ми 14 Вт розділимо на 21 приблизно там вольт, ми отримаємо цих самих 0,5 ампера. Ну, в новішій версії цей напис у нас прибраний. Так виглядає зарядний пристрій всередині. Це пристрій новішої версії, але він сильно не відрізняється від попередньої версії. Він також зроблений на одній шимці. Ну, ось на відео ви можете поглянути. Ну і зараз поглянемо старішу версію. В принципі, вона аналогічна, тому ми заміри ніякі робити не будемо. Да? Вона теж заряджає в пів вата. І це добре.
Ми бачимо, в принципі, той самий зарядний пристрій, але трішки менший. Він розрахований, мабуть, під інші корпуси. Напис 12W говорить про те, що він 12 ватний, скоріше всього. Ну і зроблений компактніше, використовуючи SMD, там шимку і інше. Зараз ми перевернемо і подивимось.
Шимка, ну и все, в принципе, тут ничего больше и нет. Стандартный импульсный блок питания, самый простой, вообще проще некуда. Ну и минимальный, да, можно погуглить, посмотреть. Вот у нас CLBD 12. Ось. Середній це мінус, ось цей крайній плюс. 21,7 вольта подається на АКБ. Ну, якщо ми перевернемо, то ми розуміємо, що плюс і мінус подається. Ось так одягається. Так, ну і пішла зарядка. Коли зарядиться, у нас загориться зеленим кольором. Так, поміряємо напругу на акумуляторі. Плюс, мінус. Бачимо 20 вольт, це, ну, нормально заряджений АКБ. Що ми можемо ще поміряти? Так, отут 1,1 вольт. Так. Можливо, кому треба буде.
Бачимо 5 банок по 1800 мАч. Це акумулятори старішої версії. Досить непогано себе зарекомендували, довго працювали. Також є термодатчик, плата залита лаком, ну все непогано зроблено. Що можна сказати про новішу версію? Тут банки по 2000 мАч, невідомого для мене бренду. Також плата гіршої якості, термодатчика немає, не залита лаком, ну так собі. Версія 21-го року мала ось такий двигун, а от версія 24-го року двигун змінила і вже має ось таку маркування. Також залишились, мені здається, той самий редуктор і от такий спосіб перемикання. Бачимо шестерні металеві, в принципі, мені здається, якісні. Ну і таку кнопочку.
Ну, ось так виглядає.
Бачимо при відпусканні швидко кнопки у нас іскри. Ну, можливо, це поки новий. Ну, якщо ми повільно відпускаємо, такого немає майже. Так, це у нас перша швидкість. Ось у нас друга швидкість. Так. Як він виглядає? Ну, бачимо тут трішки більше, там трішки менше. Ну, то таке. Так, щоб він. Ну, такого биття немає. Так, зараз одягнемо патрон і подивимося на патроні. Дуже добре можна ось так покласти і використовувати, ну, не знаю, там, для заточки щось. Так, я прикрию. Давайте і натиснемо. І подивимося.
Зараз ми порівняємо ці дві версії. Ну, спочатку по цінниках. У 2021 році в тому самому магазині я за нього віддав 1100 гривень приблизно. А в 2024 році 1883 гривні. Якщо перевести в долари відповідно по тим курсам, які були на той момент, то він коштував у 2021 році 41 долар, у 2024 46 доларів. Ми бачимо, що ціна виросла на 5 доларів. Чим це пов'язано, ну, не знаю. Можливо, логістика, можливо, ще якісь проблеми. Ну, можливо, був закладений інший долар, наприклад, 46 гривень за долар, а не 41, як зараз. Ну, повинен він коштувати на сьогоднішній момент 1670 гривень приблизно, да, в цьому магазині. Але ми бачимо, що він коштує дорожче. А якість при цьому, можливо, навіть погіршилась. Мені здається, трішки гірша стала. Можливо, там інший завод почав виготовляти. Не знаю. Можливо, акумулятори трішки краще. Да? Там в попередній версії були на 1800 мАч мАч, то тут ми бачимо 2000 мАч. Ну, я думаю, на $5, ну, це досить суттєвий виріс, да, майже там десь 8, навіть, мабуть, відсотків. Ну, порівняємо тепер самі ці два шурупокрута. Мені здається, що попередня версія була краща. Там більш якось краще була виконана зборка даного шурупокрута. Ну, в принципі, і цей виглядає непогано, як за свої гроші. Що ще можу відмітити? Да, є здешевлення, прибрали, наприклад, індикацію біля курка, прибрали термодатчик на акумуляторі, ну, не використовували лак на платах, ну і так далі. Є деякі здешевлення. Корпус, ми бачимо, має відмінності, але я думаю, таких суттєвих відмінностей не буде. Ну, можна відзначити, можливо, не знаю, як практично поведуть себе ці акумулятори, але тут ємність трішки вища, да? Не 1800, а 2000, але, можливо, написано, те, що написано, не буде відповідати дійсності. Попередник працював досить непогано, добре і довго. Ну, сталася, я вже казав, така проблема, що він залишився на лівому березі. Так, кожному вирішувати самому, чи варто йому купувати даний шурупокрут. Ну, в принципі, непогано вони працюють. Так, будемо завершувати наше відео. В принципі, огляд такий досить об'ємний вийшов. Можливо, комусь було корисно, хтось бажав купити саме дану модель і оглянув її зсередини, і тепер вирішить, брати йому чи не брати. І, в принципі, досить непогана модель, я думаю, трішки гірша за попередника, але свою задачу буде виконувати. До зустрічі, до наступних відео.